Друзяки, всім привіт! Хочу вам показати свою покупочку нещодавню. Дуже корисна штукенція. Ось ближче усі її характеристики. Можете подивитися, так? І ось сам пристрій. Так. Цей пристрій має одразу три ліхтарі. Це центральний світлодіодний, дуже потужний, друзі, освітлює надзвичайно, можна навіть вишивати. Другий матовий, також потужний, але вже вишивати не будете. І спрямований ліхтарик звичайний. Тобто, якщо ви будете кудись йти, то ви зможете отак от нести і спрямовано світити. Далі, тут є можливість заряджати від сонця, сонячна батарея є. Досить велика, як ви бачите. І є можливість заряджати його через USB, і є можливість, це фішка просто цього, є можливість зарядити від цього ліхтаря свій телефон. Тобто, або, як ось тут нам кажуть, і так воно і є, 8-10 годин працює як ліхтар, або ж можна зарядити телефон. Від звичайних батарейок не працює, бо я тут навіть і не бачу, щоб десь було вихід на звичайні батарейки. Маємо ось такий перехідник, самої виделки немає, але ж я думаю, що у нас у всіх від телефонів є оці пристрої. Ось такі от розеточки у нас у всіх є, я так думаю. <laughs> Я в цьому переконана. Отже, а для того, щоб продемонструвати, я вимикаю спалах і продемонструю, як саме буде працювати. Для цього я навмисно дочекалася темного часу доби. Дивимось. Отже, для того, щоб увімкнути цей ліхтар, ось тут на ручці маємо таку кнопочку і вмикаємо. Тобто, бачите, освітлює дуже гарно. От, це загальний великий ліхтар. Пропонують направляти на стелю або ж на білу стіну для того, щоб відбивалися фотони, і більше було світла. Так, далі, натискаючи на цю саму кнопочку, перемикаю на матове. Матове світло трохи ніжніше, але все одно достатньо яскраве. Тобто, добре все видно, все прекрасно. І далі, знову натискаючи на цю саму кнопочку, перемикаємо на спрямоване світло. Ось так воно виглядає.
В одній точці дуже яскраво, якщо треба щось роздивитися, там скапку загнали чи що. От, а довкола вже таке коло помірного світла, а далі все темно. Тож, за вашої потреби обираєте, що саме вам треба з цих усіх ліхтарів. Отже, друзі, це дуже зручний пристрій. Рекомендую, якщо ви побачите подібні ліхтарі, ось так і нести зручно, і вмикати зручно. Бачите, порівняно із спалахом на телефоні, наскільки яскравіший ось цей ліхтар. Ось таке має пакування. Тобто і від сонячної батареї можна зарядити, і в кемпінгу читати, і дивитися, все. Ну, бачите, все, що можливо зробити. Ось, як можете бачити, 300 люменів має. Це досить потужне світло. Також, друзі, тут маємо граматку щодо того, що із ним робити, але я думаю, що тут і так інтуїтивно все зрозуміло, що із ним робити. От, дуже дрібну граматку. Тобто, для того, щоб прочитати, лайфхак. Наприклад, ось це мені важко читати, навіть очі болять. Але якщо зробити ось таким чином до камери наблизити, то <laughs> видно усяку дрібноту, видно, і можна на телефоні, на екрані великим уже почитати. Такий вам лайфхак дарую. Все, друзі, на цьому все. Всім дякую за увагу. Мирного неба над головою та Божих благословінь. Всім па-па!